Добрий день, любі друзі! На вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Старт», керівник Шаргородської Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми брали з вами тему «Котра година» і почали вчити вірш. One, two, так? One, two, go to, the, go to the zoo. Three, four, close the door. Five, six, take some sticks. 7, 8, open the gate, 9, 10, a big black hen. Sheriff, давайте. one, two, go to the zoo. 3, 4, close the door. 5, 6, take some sticks. 7, 8, open the gate, 9, 10, a big black hen. 1, two, then, 2, go to the zoo in the middle of the park. 3, 4, close the door. 3-4 закриваємо ворота. 5-6. Take some sticks. 5-6. Беремо декілька палок. 7-8. Open the gate. 7-8. Відчиняємо ворота. 9. 10. Абі блахен. 9-10. Велика чорна курка. Так? Ну, зрозуміло. Тепер ще раз вшима. 1, 2. Go to the zoo. 3-4. Close the door. 5-6. Take some six. 7-8. Open the gate. 9. 10. A big black hand. Так, добре. Тепер ми з вами вчили 1 година. It's 1 o'clock. 2 години. It's 2 o'clock. 3 години. It's 3 o'clock. 4 години. It's 5 o'clock. 6 години. It's 6 o'clock. 7 годин, It's 7 o'clock. 8 годин, it's seven It's 8 o'clock. 9 годин, it's 9 o'clock. 10 годин. it's 10 o'clock. 11 годин. It's 11 оклок. 12 годин, it's 12 o'clock. Так, Розуміла. Так, вчимо мінут, хвилина, ау час і секд секунда. Ще раз, минут хвилина, ау час, секунд секунда. Давайте запишемо вірш. One, two, go to the zoo. One, two, go to the zoo. Three, four, close the door. Three, four, close the door. Five, six, take some sticks. Five, six, take some sticks. Seven eight. Open the gate. Seven eight. Open the gate. Nine ten. A big black hen. Nine ten. A big black hen. Dobre. And the first sheriff. Мінус хвилина, аури, час, секунд, секунда. Записали? А тепер слухаємо оповідання. Часи. Look at the clock. Подивитесь на часи. E clock tell you the time. Часи говорять тебе час. It tick off the uh, the minutes and the hours. Uh, вони відсокують. Хвилини та часи. Вощ e, дас the 7. Часи роблять те ж саме. Так, це розуміло. E, продовжуємо слухання оповідання на слідчому занятті. Вивчити вірш e, One Two на пам'ять. До побачення, гудбай.